У відомому напрямку російського корабля посилають лаптіногих туристів чи не в усіх цивілізованих країнах. А отримати візу росіянцю після початку путінської так званої С В О стало складніше, ніж виграти у лотерею.
Нет, вы представляете, мы с
Ні, ну ви уявляєте, ми з подружкою позавчора після довгих виборів забронювали житло в Римі на липень. Вона сьогодні хотіла купити квитки до мене. І виявилося, що Італія більше не видає візи.
Якщо ж матрьошкам таки вдається вибрати зі своїх боліт, то часто густо замість магнітиків привозять з собою інші, так би мовити, сувеніри – штампи про видворення.
Мы бьем тревогу.
Ми б'ємо на сполох. Нас, коротше, нас депортували із Ізраїлю, взагалі не пояснивши причини. Сказали, що ми мігруємо. А ми приїхали сюди у відпустку відпочивати.
Ну і добре, що депортували. А погріти на сонці свої лапті можна і в Анапі. І байдуже, що доведеться порпатись у мазуті. Зате ж як скрепно та аналоговнєтно. Ну а для тих от мордорців, хто хоче відпочити ще більш неординарно, є ексклюзивні пропозиції. Тури до країн-союзників Русляндії. Ось вона, Корейська Народно-Демократична Республіка. Ідеальна диктатура, де у пташок більше права, ніж у людей. Там запросто можуть стратити за перегляд західного фільму чи прослуховування іноземної музики. Покарання загрожує й тим, хто посміє вдягнути сині джинси чи зробити зачіску не з дозволеного списку. В ка ен де ер навіть внутрішній туризм заборонений. А ось що у Північній Кореї обов'язкове, так це божевільне поклоніння диктатору Кім Чен Іну. Ну, загалом ідеальна тоталітарна країна, на яку пускають слину усі рапсіянці.
А тебя не пугает, что
Тебе не лякає, що місцеві люди, місцеві жителі цієї прекрасної країни плачуть, побачивши свого національного лідера?
А у нас не плачуть, побачивши Путіна. Може, не в таких кількостях.
На мою думку, ні. Так, його поважають, але...
І я не думаю, що їх ціпками б'ють. Я насправді хотіла б дуже зустрітися із Кім Чен Іном.
Ну ти бачила це відео? Ну, у тебе емоції які викликає?
Так, так, так. Ну, у мене викликає те, що він, мені здається, все робить правильно. Мені здається, лідером країни мають надихатися.
Можливість наживо надихатися досвідом КНДРівців росіянці отримали з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме тоді Москва і Пхеньян підписали договір про взаємні поїздки громадян. Утім, візи у Північну Корею видавали вкрай рідко. Покращення сталося дві тисячі двадцять четвертого. Тоді в'їзд дозволили усім бажаючим з Русляндії.
Это, безусловно, прорыв.
Це безумовно прорив. Це видатна подія у розвитку відносин між двома країнами. Це є результатом домовленостей на найвищому рівні між урядами, між лідерами двох наших країн, які, ви пам'ятаєте, зустрічалися.
Помните, встречались.
Організацією турів займаються лише дві турфірми на всю оту безкрайню болотяну федерацію. Решту не акредитували. За візу лаптюногим шукачам пригод доведеться викласти шість тисяч вісімсот дерев'яних рублів. Вартість самого ж туру стартує від двохсот тридцяти тисяч. Це за чотири дні для однієї людини, між іншим. Коротше, відпочинок не бюджетний. Типовій матрьошці, яка отримує мінімалку, доведеться близько трьох місяців відкладати усі свої дерев'яні. Але дрібні кремлівські пропагандисти про це ж не розказують. Натомість, як можуть, рекламують північно-корейську диктатуру.
Одна из самых закрытых.
Одна з найбільш закритих все-таки країн у світі. Просто дуже цікаво.
Я бачила різне, тобто різні абсолютно країни, контрасти. Але я думаю, що Північна Корея здивує.
Популяризують відпочинок у КНДР і пропагандисти вищого рівня. Ольга Скабєєва шкіриться на камеру і бреше про абсолютну свободу в країні, де жінкам не можна їздити навіть на велосипеді, навіть у якості пасажирки.
Я сейчас действительно
Я зараз дійсно у Північній Кореї, у самому серці Пхеньяну. Тим не менш, як ви можете звернути увагу, всупереч нескінченним чуткам та спекуляціям, у Північній Кореї є інтернет, поряд зі мною не стоїть товариш майор. Наші дії взагалі ніхто не контролює.
вообще никто не контролирует.
Ага, дзузьки! Он любителька голих вечірок Настя Івлеєва свого часу як вдихнула вільного пхеньянського повітря.
Там все типа четко
Там все ніби чітко, по лінійці, ні кроку ліворуч, ні кроку праворуч. Там ні видихнути, ні пукнути. Там є лише два готелі для туристів. До тебе одразу додаються люди. Тебе везуть маршрутом вже абсолютно обумовленим. Якщо ти хочеш вийти з цього автобуса і піти купити собі каву, за тобою завжди слідує супроводжуючий. Вони знають, у яку кав'ярню тебе вести. Тебе зустрічає певна людина, яка тобі продає певну каву. Тобто там нічого не відбувається спонтанно. Ти не можеш вийти з готелю та зайти за нього, піти на п'ять метрів туди чи прогулятися. І коли ти заходиш ось у цей готель, він абсолютно у такому, знаєш, нафталіновому, радянському такому форматі.
нафталиновом советском таком формате.
Ну, прямо те, що треба для росіянців, які так ностальгують за Радянським Союзом. Ну, хоча наразі в КНДР їм показують прям щось таке типу фантастично нью-йоркське, здоровенні хмарочоси.
Сегодня я расскажу вам.
Сьогодні я вам розповім про одне із найкрасивіших місць у К Н Д Р. Це вулиця Ревен. Насправді це цілий квартал з усією необхідною для життя інфраструктурою. Насамперед у очі кидаються незвичайні, красиві, висотні споруди. Загалом на вулиці розташовано сорок чотири будівлі висотою від двадцяти до тридцяти поверхів, а найвищим є сімдесятиповерховий хмарочос. Коли дивишся на це, складно повірити, що район збудований лише за один рік.
Угу. І ніхто там не живе і не житиме. Насправді ж у К Н Д Р є не те що квартали, є цілі селища, які так в народі й називають – села пропаганди. Вони потрібні, щоб демонструвати бутафорну велич для понаїхавших. Для гостей з боліт диктатор Кім торік навіть цілий курортний комплекс звів.
В К Н Д Р, возможно, уже
У К Н Д Р, можливо, вже незабаром туристи поїдуть і на пляжний відпочинок. Позасмагати можна буде на березі Японського, або, як його тут називають, Східного моря, на такому білому кварцевому піску. Уздовж узбережжя туристичної зони під назвою Кальма вже звели десятки готельних комплексів.
Краса! От тільки цікаво, куди ж на ділі розселяють малих матрьошок, яких Кремль активно відправляє у так звані піонер-табори у Північну Корею. Так-так, вже другий рік поспіль на болотах прям конкурс проводять, хто поїде відпочивати у тоталітарну К Н Д Р. Торік он двісті п'ятдесят найбільш везучих відправили повчитися, як треба диктатору вклонятися.
Для них организовали
Для них організували так звані Дні Кореї, щоб якомога більше розповісти про традиції приймаючої сторони.
Всі росіяни терміново їдуть в К Н Д Р. Чули, репсіянці?
Короче, приезжайте к нам.
Коротше, приїжджайте до нас, бо в нас не курорт, а справжня пісня! Ми терміново їдемо всі у К Н Д Р! Ми терміново їдемо всі у К Н Д Р! Не знаєте, що подарувати дитині на день народження? Подаруйте їй путівку до К Н Д Р!
Але Північна Корея – це не єдина країна мрії для російських туристів.
Я
Я в Ірані!
Так-так, тепер матрьошки активно відкривають для себе і іранські горизонти.
Растут встречные туристические потоки.
Зростають зустрічні туристичні потоки. Цьому сприяє пряме авіасполучення між багатьма російськими та іранськими містами, а також прийняті у дві тисячі двадцять третьому році рішення про безвізові групові туристичні поїздки та оформлення електронних віз для індивідуальних туристів.
Ну, воно і не дивно. Терористи продовжують єднатися. Минулого року турпотік з Болотяної Федерації до Ірану зріс на п'ятдесят відсотків порівняно з двадцять третім. Країну відвідали близько тринадцять тисяч московитів. Приваблює лаптіногих відпочивальників насамперед ціна. Цього року вартість тижневого туру на одного стартує від ста семи тисяч їхніх рубчиків. І це в рази дешевше, ніж відпочинок у росіянському Сочі. Ну, а щоб розвіяти усі сумніви, лаптіногі туроператори чіпляють локшину на вуха про цілковиту безпеку.
Опереди весь мир.
Випереди весь світ і побувай там, де ще ніхто з твоїх друзів поки що не був. Іран – один з найперспективніших напрямків для подорожей. Чи безпечно там? Мій друже, я побував в Ірані вже понад двадцять разів, і я знаю, про що говорю. Це абсолютно безпечна, смачна, красива країна. Одна з, мабуть, найпривабливіших і найчарівніших країн Сходу.
От вангую, ще трохи і у списку найомріяніших курортів для московитів будуть африканські Еритрея і Чад. Ну, а чом би і ні? Там дуже навіть екзотично. І байдуже, що то найбідніші та найнебезпечніші країни. Росіянцям скажуть, що там не гірше, ніж в Парижі. Вони й повірять. І чесно, на будь-який якісний відпочинок це все сто сорокамільйонне стадо не заслуговує.